Всім привіт! Сьогодні показую вам задачу по шашкам, від розв'язку якої ви отримаєте величезне задоволення. Вперед! Отака у нас задача, три на три шашки. На перший погляд кажеться, що в чорних тут однозначно краще, їхні шашки знаходяться ближче до дамочних полів, саме чорні тут можуть грати на перемогу. Але соль вся в тому, що білі починають і перемагають. Поставте відео на паузу, спробуйте знайти цей розв'язок. Ну а я починаю показувати розв'язок. Дивіться, шашкою справа на лінії H нема сенсу ходити, ми просто її віддамо і нічого не буде. Є опція зіграти таким чином. Чорних, відповідно, цієї нельзя ходить, цієї теж нельзя ходить, лише один хід. І тут є красива нічия. Ми віддаємо одну шашку, віддаємо другу шашку і забираємо дві, і відповідно у нас на дошці нічия. Але це лише нічия. До виграшу веде єдиний правильний хід. Це де два. На перший погляд це абсурд. Чорні ось-ось виграють партію. Але виясняється, що будь-який ход чорних веде до неминучої поразки. Дивимось, шашки з правого флангу просто не можуть ходити. Якщо ми ходимо шашкою на а п'ять, то у нас просто йде розмін, і у чорних ходить нікуди. Ця шашка віддається, ця, ця шашка віддається. Все, білі перемагають. Якщо ходити шашкою в дамки, перша думка, що о, у нас зараз з'явиться дамка, білі за один ход просто заруїнили всю ігру, але знаходиться шикарна комбінація. Ми віддаємо шашку, віддаємо другу і б'ємо дві. І встигаємо стати в опозицію, чорні неминуче програють. Шашками на лінії А ходити не можна, приходиться віддавати. Ми віддаємо шашку, відповідно, ми пробуємо зайти в дамки. Пускати чорних в дамки, ну, не можна, бо це буде нічия, тому ми віддаємо їм одну шашку. Далі швиденько йдемо в дамки. Як грати тут чорним? Ну, якщо йти сюди, то ця шашка зараз же загине. Якщо йти цією шашкою, ми теж ставимо дамку. Тут ми перекриваємо і, на, скажімо, на ход Е два просто сюди підеш, ця шашка б'є дві. Якщо ходити шашкою С три, теж дамка, дамка б'є дві. Тобто в цій позиції ходів у чорних нема, і чорні програють цю партію. Казалось би, абсурдний хід, але він веде до шикарного виграшу. Надіюсь, вам сподобалось. Напишіть, як вам задача по шашкам в коменти, чи робити ще такі випуски. Дякую за перегляд і всім до побачення.